Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Важко з'ясувати, що ж насправді відбувається. Росія, яка все життя трактувала, що вони нам брати, сьогодні просто здуріла. Неможливо ні з ким там говорити, ні з рідними, ні з близькими, ні з друзями. Але, мені здається, сьогодні залишаються два шляхи. Політики, бачите, чи не спроможні, чи не хочуть. Перший шлях – це молитва. Це найголовніше, що може рухати людиною, молитва, все решта другорядне. І другий шлях – звернутися до російського народу. Адже там є матері, там є бабусі, там є сестри, там є люди, наділені головами, з мізками. Звернутися до них. Чи вони хочуть війни? Чи їх влаштовує те, що до них приходять також, як там зараз називають, груз 200 там і тому подібне. Невже ж там одні мавпи живуть, там же люди живуть. На превеликий жаль, в районі також є загиблі. 4 хлопці. На двох похоронах я був особисто, бачив те горе, бачив, коли дитинка над батьком б'ється, як пташка. Це горе, це горе, яке не передати. Я хочу подякувати і вклонитися волонтерській службі. Ви знаєте, феномен український. В жодній країні світу немає того, що проявилося в Україні. Сьогодні люди віддають останнє. Хто що може. І в Василькові, і в районі є пункти прийому. Будь ласка, Наступне. Скажіть мені, будь ласка, весь світ дивиться сьогодні на Україну, тому що вона загострилася як ніколи. Давайте не будемо байдужими до тих безладів, які творяться, тільки опустивши голову, подивитися донизу.
Наша районна рада, наша влада буде працювати і робити все для того, щоб забезпечити ці родини, які залишилися без близьких. І безумовно, що влада зобов'язана це робити. Але ці обов'язки влада самостійно не в змозі виконати. Вона не в змозі зробити те, що маємо робити ми. І тому я всім дякую за те, що ви тут, за те, що ви підтримали цю акцію, за те, що ви низько вклонилися загиблим. І я вам низько кланяюсь за те, що ви є. Дякую вам.